Всім привіт! Ви на каналі zhemych, і це перестройка Манчестер Сіті в даному сезоні. Тобто це кар'єра з даного туру, який є в реалах. Увы, сьогодні двадцять четверте грудня, в грі тільки десяте грудня. Контора жахливо оновлює цю всю фічу, получається чотирнадцять днів, це дві неділі. Дві неділі це всіки дві гри, можливо три, тут як повезе, там ще кубкові матчі і так далі. Л Ч, навірно, ще було. Ну, контора така контора, вона не може за цим слідити, не може оновляти хоча б раз в тиждень. Якось дивно. Окей. Е, Пепка, лисий шарлатан себе максимально жахливо показує. Я не знаю, для чого він продлівав контракт, якщо чесно. Він бачить, що все, ну так собі, він взяв, продлив. Дивно. І це точно не проблема в Родрі. Но маємо те, що маємо. Бачите, бачите на своїх екранах, що Манчестер Сіті на четвертому місці, у них двадцять сім очей. У них наступна гра з Юнайтедом. І, і, до речі, цю гру в Real Life виграв Юнайтед два один, як не помиляюсь. Ліверпуль впереді, нам дуже тяжко, <laughs> як то кажуть, нас догнати Ліверпуль, наші є Арсенал, Челсі і так далі. Це все наші конкуренти. Навірно, Челсі, він піде трошки вниз під кінець сезону, все-таки зірковий склад, він піде на спад, навіть в грі. Наш Манчестер Сіті є Манчестер Сіті, тому вперед. Парні, переходимо до состава. Ми бачимо, що у нас Савіньо грає лівого вінгера, правого вінгера, точніше. Далі у нас травмований Фоден, чому він тут грає, де Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне йде в основу. По захисту плюс-мінус непогано. У нас е, така є ушкодження в Аканджі, але ушкодження є і в Стоунса, Аке теж вже поплив. Є Гріліш, який виходить замість Доку, це сто відсотків. Тобто ви бачимо, що в нашого Ковачич на травмі, Боб на травмі, Род-, Родрі на травмі. Прикольно в тому, що, типа, коли ти з динамічної точки ти вступаєш в кар'єрку, в тебе як в real life, так і того, це кайфово, але якби вони оновлювали хоча б раз в тиждень, після, наприклад, в неділю матчі закончились, вони в понеділок це оновили. Це все можна робити, ну контора чомусь не старається. чотирнадцять днів пройшло, вони ще не оновили нічого. Тобто ви бачите, що тут все максимально больно. Гюндоган буде грати не по позиції, але ми з цим нічого не можемо зробити. По, по захисникам придеться грати Аканджі, бо тому що у нас Стоунс той самий не може. Аке взагалі поламався, Фоден поламався. Дивно, дивно. Дивіться, скільки нас. Тут це жорсткі пацани взагалі не можуть грати. Ну і ще до них Філ Фоден додався. З Аке. Це просто халепа. Е, що я буду робити зимою? Та зимою ми Волкера продамо. Ми продамо Гріліша. Доку оставимо, чи то на заміну, купо-, е, купимо когось на Л В. Далі Савіньо треба переучити на П В, щоб він, у нього була позиція основна П В. І якщо у нас щось вийде, то може купимо опор-, опорника замість Гюндогана, бо тому що Гюндоган таке собі опорник. А так, типа, до захисту, як то кажуть, проблем немає. Тому переходимо до самих матчів. Так, парні, у нас Л Ч з Ювентусом.
Якому н- програ- який програв Манчестер Сіті в Real Life. Побачимо, побачимо, як зараз тут буде. Тобто в Real Life вони з Ювентусом зіграли, програли, з Юв... е, Юнайтеду програли і з Астон Віллі вроде би теж <laughs> програли. Я що теж забув. Да, вроде би цим трьома трьом команда програла. Давайте по-бистрому перемотаємо, подивимося, що з цього вийде. І так, Юве. Що там в Юве буде? Програли. <laughs> Дефолт. Влахович, походу передається, да? <laughs> Лиса шарлатана. МЮ. Нічиєчка? Непогано, непогано, в real life програли. Ну і Астон Вілла, що там? Нічейка. Нічия це і хорошо, і погано одновременно. І так, парни, ми дійшли вже до того моменту, коли вже буде матч в real life. Давайте перемотаємо до тридцять першого грудня, подивимося, як вони зіграють е, Евертоном, зіграють е, Лестером і подивимося на турнірну таблицю. До цього моменту ми були четверте місце. Побачимо, що зараз буде і як все зміниться. Так, гра з ірисками. Що там? три два сюди. Ну, тяжких три два, тяжких три два. Фоден, красава, він же вилічиться, до речі. І Лестер чотири один, розгром сюди. Фодеріна, дивіться, що ділає. Красава. І так, парни, при мені ми що, програли Л В Л Ч, зі- о, нічия, нічия в А П Л, виграш і виграш в А П Л. Набираємо такий темп. Наступний у нас і січень, у нас будуть трансферні ці, тому ми відразу будемо робити і купляти. Як я й говорив, Волкер старенький пацанчик, ми його що? На трансфер. Родрі зможе встановитися через п'ять місяців, а по факту це буде травень, тобто в цьому сезоні ми вже його плюс-мінус не побачимо. Нам треба по-любому опорка. По-любому, тому що Гюндоган не вивозить. Е, Джек Гріліш, як на мене, цей пивний магнат, цей алка- алканой, так його називають, рофлять з нього. Нам треба щось по рейтинговіше, тому його теж на трансфер. Так, Савіньо наш є правим вінгером, це дуже добре, і тому ми йому ставимо правий інсайд, щоб була заміна Філу Фодену. Трансферний бюджет Манчестер Сіті двісті двадцять сім мільйонів. Я думаю, нам на дві позиції, це Л В і хоча б на П З, щоб Волкера вже брати. Думаю, хватить. А там побачимо. Парни, що по трансферу? Рафа Ляо, Трент Арнольд і Кіміх на ЦОП. По-моєму, це самі такі топові гравці. Я підбирав під, як то кажуть, під амбіції Манчестер Сіті. Манчестер Сіті топова команда і топові гравці рейтингові. Ви самі розумієте, що F C двадцять п'ять рішать рейтинги в кар'єрі. Давайте розпочнемо відразу з Рафи Ліао. Скільки ми за нього можемо отримати? сто двадцять три мільйони, але ми давайте попробуємо Гріліша спихнути. Ну що, парни, як я й говорив, ми купили Рафу Ліао, але дали Джека Гріліша і заплатили сто лямів. Це дуже жорсткий трансфер, надіюсь, він нам поможе. Оціночка, яка буде С, С. Ну, можна було, можливо, було менше, але вони, я, вони не хотіли торгуватися взагалі, вони хотіли тупо упорно були.
Но Рафа Леао є Рафа Леао. Спочатку я спробую Трента Арнольда, а потім уже Кіміха на ЦОП. Спочатку Трента Арнольда попробуємо на це, на П З точніше. Бачите, от вони не хочуть, бляха, сотку і все. Я вже і так, і так сотку. Зараз останній раз спробую. Я їм предложив вісімдесят, вони кажуть сто. Я їм предложив, вони кажуть сто і все. Давайте попробуємо дев'яносто зараз п'ять. І, ну, вони, а, вони думають, все, вони думають. Це хорошо, це дуже добре. Це до, дуже добре. Тому ми поки ми по Кіміху ми не будемо, ми зараз трошки мотнем. Поки ми з Кіміха не будемо розпочинати, бо можливо, у нас бабок на нього просто не хватить. Скільки за Кіміха хочуть? двісті лямів, ви чо там вообще здуріли? Дві... А, це, подожди, двісті тисяч. Мы сможем э, с игроком помочь, чтобы победить прийти в клуб, нужно будет предложить Запату. А, то то позже, то изи. Мы сможем связаться с этим игроком напрямую. То, тобто, е, цей? Е, він свободний агент, типу, у нього контракт закінчиться или як? Я щось не зрозумів. А, предложить ціну трансфера. А чо мені говорили одне, а зараз інше? Блін, зачем я сюди поліз тоді? А, ну давайте е, півзахисники. Парни, рокіровочка була. Кова- Ковачич тридцять лямів, Кіміх наш. Кіміх, який на ходу, а Ковачич вже тридцять років, він вже не перспективний, бо тому що у нього рейтинг вісімдесят три. Не знаю, звісно, скільки Кіміху, але Кіміх, походу, м, по-любому молодий. А, Кіміху двадцять дев'ять. Ну, він вісімдесят восьмого рейтинга їтіть, колотіть, а Ковачич вісімдесят третього, тому нічого лічно, просто, просто бізнес. Йо. Ну що, парни, д- день X, як то кажуть. Що там? Вони щось подумали, я так і не зрозумів. А що опять переговори? Що не так? Начать переговори. Він ж. ми- А, бляха, нас все-таки я лишнього, да, купив? Зараз треба когось її продати. Получається, Кіміха за Кіміха сильно багато. А що у нас по бабкам? вісімдесят дев'ять мільйонів цього мало, да? Давайте перемотаємо е, гру Вестхема, гру Кубка і подивимося, що у нас, що у нас там буде. Вестхем, парни, в А П Л три один, сюди, просто сюди. Ліао відразу тащить. Парни, кубок. Кубок Емірейтс проти Салфорда. Ми виграємо? Надіюсь, ми виграємо. два нуль. Впевнено, впевнено. Вот у нас, парни, составчик непоганий, да? Щоб, звісно, волки розплавити. Ну, поки його ніхто не хоче купляти. Як то кажуть, у нас Аке вже восстановився. На всі вже пос- восстановилися, майже кроме, кроме Родрі. Боб уже теж майже, там йому чуть-чуть осталося. Ну, нам Боб, Боб не цікавий, от Родрі. Родрі, звісно, да. Ми його не заюзаємо. Увы. Дивіться, у нас Брентфорд. Лутон Таун, я думаю, і Іпсвіч Таун, точніше, ми повинні їх вигравати сто відсотків. Далі жорсткий П С Ж і Челсі, це такі дві гри, які нам потрібно забирати. І Брюге, які ми повинні теж забрати. Давайте перемотаємо до П С Ж.
І так, у нас проти Брентфорда сюди ми забираємо. Очко один нуль сюди, Бернардо Сілва тащить. Іспвіч. Сюди, чотири один, сюди. Так, парни, нашого Кайла Волкера хоче купити. Я провтикав П С Ж. Ліверпулю віддавати нашому конкуренту я не буду, увы, давайте откажемося. Бачите, а тепер дивіться, Трент Арнольд. Клуб не продасть, не продасть цього гравця, бо тому що він їм дуже важливий. М, Дивно, я не можу. Ми профукали свій шанс. Треба все-таки Кіміха не спішить підписувати. А, ну ладно, там треба тепер треба іншого нам е, ПЗшника купляти. Ну що, ребзя, раз уж Трента Арнольда ми не змогли підписати. Перший раз не хватило бабок, другий раз е, він слишком важливий став. Тому підписуємо Ашрафа Хакі... Хакімі. Я надіюсь, він відкриється, у нього рейтинг непоганий, у нього рейтинг вісімдесят п'ять, він буде вісімдесят шостим, по-любому. Е, оцінка Сі, бо тому що можна було купити менше, вони не хотіли менше, я їм предлагав. Але, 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 він по- двадцять шість років, він по-любому розкриється. А Волкер тридцять чотири, він же старий пердун, типу, у нього вже даунгрейд. Ми розпочинали, у нього був вісімдесят третій, зараз у нього вже вісімдесят другий. Якось так. Раз уж ми проберели, <laughs> зробили всі трансфери, тому я сміло пере, перемотую до кінця місяця і дивимося результати. Матч проти П С Ж ми забрали ні Хакімі сюди. Виграємо один один. Хакімі забрали, оч- очки не забрали. Далі проти Челсі. Челсі. Це була дуже важлива перемога, тому що Челсі наверху турніру та- таблиці. І матч Л Ч останній місяць в січні. Останній матч. два один сюди. Ми, я не знаю, ми по-любому вийшли, я думаю, в плей-офф. І так, парни, турнірна таблиця за місяць, як то кажуть, після місяця січня. Ми набрали сорок сім очей, я не пам'ятаю, скільки нас було, але цього разу я постараюся заповнити. Ми займаємо третє місце, ми обігнали Арсенал, але ми відстаємо все ж таки шість очей від Ліверпуля. І це максимально печально. Ліверпуль програв, до речі, Манчестер Юнайтед один два. Отак, отак. Ліверпуль програв один матч. Але ми все, все рівно відстаємо. Але я думаю, в нас шанси є. Спокійнесенько. Ми з Челсюками на одному місці. Е, те, що ми їх в них виграли, чи нічию ми зіграли, вже забув. Це нам дуже дало. Да, ми виграли один нуль. Це нам дуже багато чого дало. Тому я думаю, шість очей це не така уж, як то кажуть, велика проблема. Юнайтед на дев'ятому місці. Ми за них робили, хто не дивився з Манчестер Юнайтед, подивіться. Цікава теж серія вийшла. Let's go до лютого місяця. Так, парни, лютий, що у нас? Відразу Арсенал. Далі Халл Сіті, да, в кубку. Далі Бенфіка два матчі, Ньюкасл, Арсенал, Тоттенхем дуже сильний, дуже сильно тяжкий місяць. По факту ми вийшли в одну, я не знаю, що це плей-офф чи ні. Чи одна восьма, потім подивимося. Окей, але, блін, дуже важкий місяць. Давайте його мотати і дивитися, що до чого. Парни, гра з Арсеналом дуже важлива, нам треба забрати очки. Ми їх забираємо сюди, сюди. І ми сто відсотків Арсенал посуваємо на четверте місце. Кубок, Емірейтс, раунд чотири. Давайте в раунд виграли сюди, блін. Рафа Ляо знову тащить.
Далі, ЛЧ одна восьма. три один. Ну, впевнена перемога. Філ Фодер. Красава, Філ Фоден. Я його Фодером називаю. Ньюкасл. Блін, нічия, нічия. Ні, два один сюди, то перший раз було. Блін, поки міцно все йде окей. Матч відповідь, я, я думаю, ми на easy заберемо зараз в Бенфіки. три чотири, не на easy, парні, не на easy. І остання гра там, а ні, там ще Ліверпуль, Тоттенхем. Перша гра була два один, а наступна гра? А, ні, це ця гра два один. Сюди ми Лівер зробили. Це дуже добре. І Тоттенхем. Якщо ми зараз Тоттенхему не програємо, дуже багато набираємо. чотири нуль, да ладно. три, а, ні, три один. Ми чотири нуль програли в першому турі і три один виграли в другому турі. Сюди. Це дуже круто. Це дуже круто. Парні, після лютого місяця ми де вже на другому місці. Ми вже Челсі і Арсенал. За те, що виграли ми в Челсі і в Арсенала, ми їх просто опустили вниже. У нас була різниця з Ліверпулем шість очей. Зараз ми бачимо одне очко, бо тому що ми в е, зустрічі в другому турі ми виграли Ліверпуль. Тому це дуже круто. У нас, звісно, Ліверпуля ще одна гра в запасі. Це для нас буде велика проблема. Тобто у нас різниця по факту не одне очко, а можливо буде навіть чотири, якщо вони виграють. Якщо вони виграють. Набираємо шалений темп. Let's go до березня місяця. Це буде, напевно, вирішальний місяць. Чи обженемо ми Ліверпуль, чи ні. Ну, наші конкурентів Челсі і Арсенал ми посунули вниз, я думаю, вони нас вже точно не обженуть. Далі. <laughs> Березень місяць у нас такий лайтовий кубок, який нам потрібно в Еміратиси проходити, Престон. Далі Боруссія Дортмунд, це, звісно, сильна. І А П Л у нас Форест, Ноттінгем Форест і Брайтон. Брайтон досвідчена команда, суперова команда. Тому мотаємо і дивимося. І так, Престон в кубку ми виграємо в раунді п'ять там. нуль нуль, блін, нуль нуль це херово. Цікаво, буде перегровка или як? Едерсон кращий гравець. В одній восьмій Борусю ділаємо чи не ділаємо? два один сюди. Ну, не сильно впевнено, мудрі команди неділі, дивіться. А П Л-ки, Ноттінгем Форест. три нуль це в першому, да? А зараз? Зараз два нуль. Впевнено, впевнено, ми в двох колах їх обігруємо. Матч відповідь. Впевнена перемога один нуль, да? А, ні, три один, все, туди. Ми Борусі без проблем розібрали на лопатки. І Брайтон повинні забирати, я думаю, була нічия. два один ми програвали перший тур, і в другому турі чотири нуль ответку кинули сюди, ответку їм кинули сюди. Ух ти, Ліверпуль, Еміратес Кап. два один програла. <laughs> А нам Лівер кинув ответку. А нам Лівер кинув ответку в кубку і вибив нас. Ну нічого страшного. Кубки — це другорядне для Манчестер Сіті. Важлива А П Л і важлива Ліга Чемпіонів. Обідно, звісно, ну маємо те, що маємо. Так, дивимося турнірну таблицю, що ми бачимо? Ми на першому місці, сюди, Сіті, сюди, їма одрив, одрив. А, бляха, який одрив, бляха, чуєте, ви подивіться, в Ліверпуля на дві гри менше. Який там одрив? Одрив чотири очка, але, блін, в Ліверпуля дві гри в запасі. І тіть колотіть. Тобто ми, і Арсенал там непонятно, да, що що. Але, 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 ми своє забираємо, і це радує.
Челсі, Арсенал, я думаю, нас вже не доженуть. Єдиний конкурент наш Ліверпуль, тому let's go до квітня, let's go до квітня. Квітень місяць у нас тут Лестер, через два дня на третій Юнайтед нас жде, далі Астон Вілла в одній другій. Що це таке? Що це за Ліга чемпіонів? Крістал Пелес, Евертон і знову Астон Вілла. По факту ці всі команди ми повинні. Єма, ми з Астон Вілла, тільки зараз до першого Астон Вілла грає в А П Л, і ми з нею граємо в Лігу чемпіонів. Де це ви таке бачили, що вона вийшла в одну другу? <laughs> Це якийсь рофл? Коротше, ми з Астон Віллою граємо три рази. Це буде сильно. Це буде сильно. Я, я навіть не, не здивуюся, якщо ми в Л Ч виграємо її, а в, в А П Л програємо. <laughs> Ладно, давайте дивитися, що воно буде. Треба вигравати гру з Манчестер Юнайтедом. Та й Лестер кусючий. Ну що, гра з Лестером. три два, це перший матч, да? А ні, це, це другий. Рафа Леао сюди. Плюс очки. Далі, гра з Юнайтедом. Перша була нічия один один. Зараз що? п'ять нуль, впевнено, сюди, блін. Сіті, як то каже, Манчестер синій. Астон Вілла, одна, а це одна четверта, одна друга, я говорив. три три, о-о-о, ніфіга собі, три три в Л Ч з Астон Віллою це жорстко. Крістал Пелас в А П Л, перший раз три один і другий раз... А, це було... О, Хакімі, не зря купили, як то кажуть, не зря купили Хакімчика. Е, матч відповідь, я надіюсь, ми виграємо. Та ладно, як ми могли програти? п'ять чотири, what the fuck? Евертон, перший матч два два і другий раз. А, ми вже поплили, да? Ми з Л Ч вилетіли, дізморалька і нічия. Головне, що не програли, нічийка це теж хорошо. І Астон Вілла, ми повинні її наказати зараз. Нічия, все, ми поплили. Сіті поплив. Сіті поплив, бляха, ми вилетіли з Ліги чемпіонів. Це якийсь рофіл від Астон Вілли. Астон Вілла, яка сидить на шостому місці, ні шістдесят очей, яка вибила нас з Ліги чемпіонів в одній четвертій і зіграла з нами нічию. Ми все ж таки на... відстаємо від Ліверпуля, як то кажуть, випереджаємо Ліверпуль на чотири очка, але в Ліверпуля дві гри в запасі. Дві гри в запасі, навіть якщо вони їх виграють, це плюс шість очей. І по факту, якщо вони їх виграють, то вони на перше місце стають. Все, це єдиний наш конкурент, який я говорив вже який місяць. Блін, ну Л Ч, я не думав, що ми Астон Віллі програємо. Я не думав. Це трешово. А Юнайтед, де Юнайтед? <laughs> сорок восьме місце. Ой, сорок вісім очей, дев'яте місце. Ну він як був, він там так і остався. Це стидоба. Це... Ну що, парні, п'ятий місяць, це травень. Травень місяць, але наш Родрі так і не встановився. Він, мабуть, встановиться через пару днів. Ну, коротше, ми його вже про нього забуваємо. І так, що ми бачимо? Вовки, Астон Вілла, Борнмут і Фулхем. По факту, це всі ті команди, які ми повинні просто на easy забирати очки і надіятись на те, що, що Ліверпуль програє. Давайте перемотаємо дві гри і подивимося, що до чого. Так, Вовкулаки з нами грають, вовки. Ми, надіюсь, ми їх виграємо. Та ладно, опять нічия. Блін, що, що з тобою Сіті? З Л Ч вилетіли і сразу нічийки пішли. Саутгемптон три два виграли? Да, виграли, виграли, виграли. Да, нам дуже потрібні перемоги, бо тому що в Сіті, е, Ліверпуля, як то кажуть, є матчі в запасі, і це дуже хєрово для нас. Так, парні, нас Ліверпуль зіграв одну гру, по факту вже лиш, ну, у них було мінус дві, а так тепер мінус одна. І того, що вони, з- як з ким вони зіграли, давайте подивимося. Ліверпуль програв Ноттінгем Форесту один три. А Ноттінгем Форест займає дев'яте місце. Юнайтед на восьмому може. Нічого собі, Юнайтед, звісно, да. тринадцять поразок, господи. <laughs> Далі, Ліверпуль зіграв нічиєчку з Лестером. Це, на, це нам на руку. Ліверпуль зіграв з Астон Віллою, це теж нам на руку. Хоча ми з Евертоном зіграли один один. Тобто, що ми можемо сказати? Ліверпуль зіграв дуже багато каточок нічиї, і по факту ми стаємо на чотири очка, навіть якщо в них гра в запасі. У нас ще дві гри, в них три гри, да? Навіть якщо вони виграють всі три гри, ну, коротше, нам треба просто не програти. Ну, шанси Ліверпуля є, бо тому що якщо ми зараз одна нічия і одна виграш, у нас буде чотири очка або вісімдесят чотири, а якщо вони заберуть, у них буде плюс дев'ять, е, тут чотири, і там п'ять буде вісімдесят п'ять, і, а в нас буде, у нас буде вісімдесят чотири. Так, якщо не всі три виграють, а ми хоча б одну нічию граємо або програємо, то по факту нам хана. Це буде цікаво, це буде максимально цікаво, це була драма. В Лівера всі шанси, всі шанси, щоб забрати АПЛ-ку. Я не знаю, як там Ліга Чемпіонів, не дивився, щоб було цікавіше потім в кінці дивитися. Ну що, давайте один матч зараз промотаємо і подивимося, як, як що там по турнірці. Чи ні, давайте відразу два. Ні, давайте один. Ну що, матч з вишнями, Борнмут. два один. два один сюда. На Базєвича. Ліао, Рафич. Так, Ліверпуль, все ж таки одна гра в них все таки стається, і вони і виграли, в них сімдесят дев'ять очей, у нас вісімдесят три. Тобто різниця чотири очка. Ну, блін, опять-таки, а якщо вони виграють всі дві гри? <laughs> А якщо вони виграють всі дві гри і нас обженуть? Таке теж буде цікаво, коли вони грають, з ким вони грають. Ліверпуль грає з Крістал Пелес, Крістал Пелес, який знаходиться на якому місці? тринадцятому, да, в них тільки дев'ять виграшів, дванадцять поразок, шістнадцять нічиї. Тобто вони грають багато в нічиї. Значить що? Вони, можливо, зіграють з Ліверпулем нічию, я на це надіюся. І грають з Евертоном. Евертон яке місце? Евертон взагалі на лоутапі, да, сидить? Да, Евертон шістнадцяте місце, п'ятнадцять нічий і чотирнадцять поразок. Блін, блін, блін. В Ліверпуля такі суперники, звісно, не самі сильні. Бляха-муха. Ви розумієте, якщо вони виграють дві каточки, мені хана. Мені хана. шість очей, у них буде вісімдесят п'ять. А, ні, подожди, нам треба виграти. Нам, якщо ми виграємо, що я плещу? Я тільки зараз доперли. Я що одну гру, гру зіграв, я виграю. Якщо ми зараз виграємо, все, Ліверпуля шансів немає, у нас буде вісімдесят шість, навіть якщо Ліверпуль виграє два матчі, у них буде вісімдесят п'ять. Ви розумієте, одне очко. Очечо, одне очко. Ну що, давайте, що тут гадать, поїхали. Ну що, парні, зажимаємо кулачки з Фулхемом, головне не програти. чотири два, да? Да, все, все, чотири два, я думаю, це вже без шансів для Сіті. Кажу для Сіті, господі, для Ліверпуля. Да, да, да.
Як я й говорив, одне очко, парні, одне очко. Одне очко. <laughs> Одне очко. Ви представте, одне очко, якби ми хоча б в тих двох матчах зіграли б один раз в нічию, то. Але ми все одно виграли. Нас, нас... Якби в нічию, то б у нас поразок менше. По забитим пропущеним, да? Я думаю, якби навіть ми в нічию зіграли б, нас би було б однаково очей, все одно, думаю, ми були б на першому місці. По перемогам у нас би було однаково, по нічиях у нас би було. м, У нас нічиї було більше, а поразок у нас було б менше. Я думаю, тут по чому? По очкам в А П Л, напиши в коментарях, хто шарить. Ну, по забитим пропущеним у нас краще. Тому. Тому я думаю, все одно було на першому місці. Але одне очко на тонюсінько, тупо на донышке, як говорила ця. В якомусь там году, я вже забув, коли це вже було. Господи, які ми старі, це вже ж було хрен зна коли. Коротше, що там дивимось? Е, Арсенал все-таки обігнав Челсі. Ну як, він, він обігнав його від- відразу. сімдесят шість очей, е, Челсі сімдесят очей. Астон Вілла п'яте місце, яка нас вибила з Ліги Чемпіонів. Ось ось сюди, да? Юнайтед на восьме місце все-таки. Ну, Юнайтед, звісно, це дніще страшне. Хто вилетів? Давайте чисто по рофлу подивимося, мені не цікаво, но Лестер, Саутгемптон і Іпсвіч Таун. Да, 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 дефолт, дефолт. По кубкам що ми? Ну, це суперкубок перед началом сезону, це всі ми знаємо, що хто, хто виграв. Далі, в Еміратес виграв Ліверпуль в Челсі два один. Ми вилетіли де? Ми вилетіли в раунді шість від того самого Ліверпуля. В А П Л ми їх наказали, а в Кубку вони нас наказали. Далі, в Карабао Кап, я не знаю, даже, ми, ми, наверное, даже не грали. Де ми вилетіли? Знову Ліверпуль, до речі. Тут Ліверпуль, Еміратіс, Ліверпуль і Карабао. Тобто ми забрали А П Л, а вони забрали два кубка другорядних. Ми вилетіли в раунді четвертому від Тоттенхема. Я не пам'ятаю цю гру, чи ми грали, чи не грали, я щось не пам'ятаю. Це, мабуть, було не при мені. Далі, парні, Ліга Чемпіонів. М- Я там грав дві гри в е, самій оцій, блін, швейцарці. Ми забра... зайняли сімнадцяте місце, у нас тр- три виграша, три нічиї, дві, по- дві, <laughs> дві поразки. Це сильно. сімнадцяте місце — це стидоба. Стидоба. Далі, в плей-офф ми грали з кимось, правильно ж? Да, ми грали з Бенфікою. Ми їх три чотири на тоненько по факту, але виграли. Тобто ми першу гру ми виграли три один, другу гру ми програли два один. Сіті таком, на такому був чилі. В одній восьмій кого ми виграли? Ми виграли Борусію Дортмунд три один, тут по факту плюс-мінус було легше, чим з Бенфікою, до речі. Далі. Далі, далі. В одній четвертій ми програли Астон Віллі. Це було для мене максимально несподівано, п'ять чотири. Це треш. Реал виграв в П С Ж по пенальті, до речі. Отак. Отак. Бая, Баварія Мюнхен за- наказала Байер Леверкузен. <laughs> Так, в одній. Ем... Сорян. Коротше, в Л Ч хто виграв? Арсенал виграв. Ой, Баварія виграла в Арсенала. Якось так.
Арсенал вибив, вибив Реал Мадрид, а Баварія вибила Астон Віллу. Е, Ліга Європи виграв Більбао Юнайтед, короче, вообще. Ну, дійшов до фіналу, моя повага. І конфедерації, конференції Панатікос виграв Фіорентіна. Такий от був сезончик. По бомбардирам Холланд не зайняв перше місце, одного гола не хватило, щоб зрівнятися з Мо Салахом. Де Брюйне забив п'ятнадцять голів. Рафа Ліао за короткий проміжок часу забив одинадцять голів, це дуже багато. Тобто чувак прийшов і відразу забив одинадцять голів. Не по- За дев'ятнадцять матчів це дуже непогано. По гольовим пасам тут Мо Салах знову. Мо- Мо Салах, виходить, скільки забив двадцять сім плюс п'ятнадцять гольових пасів. Сюда. Бернардо Сілва дав вісім гольових пасів. Е, Де Брюйне сім гольових пасів. Філ Фоден шість, Фоден вообще слабо. Рафа прийшов, забив одинадцять голов та ще й дав шість гольових передач. Ну, ра... топ-трансфер. По сухим матчам, тут, звісно, м'ячам, точніше, господі, де ми? Едерсон сім, слабо, восьме місце. Такий составчик: вісімдесят восьмий Рафа Ляо, дев'яносто другий Холланд, вісімдесят дев'ятий Філ Фоден, я вам покажу потім збоку, як було і як стало. Де Брюйне вісімдесят дев'ять, Даунгрейд, він старий, Кіміх вісімдесят сім, Сілва вісімдесят вісім, Хакімі вісімдесят шість, Аканджі вісімдесят п'ять, Діас вісімдесят дев'ять, Гвардіол вісімдесят п'ять і Едерсон вісімдесят вісім. Деякі підросли. Деякі підросли. Савіньо підріс. Ну, коротше, ви бачите, Волкер, який говорив даунгрейд, ну, старий вже, я думаю, після цього сезону Сіті від нього ізбавиться. Так, Доку якось не сильно. Е, дивимося, Родрі, Родрі вилічився, да? Родрі все-таки вже вилічився. Ну, логічно, логічно, логічно. Так, ну що до наших трансферів? Що там? Ашраф Хакімі тридцять три матчі відіграв, забив три і дав дві гольових паса. Це непогано. Це непогано, це дуже сильно для правозахисника. Він грав ложного фулбека, тобто він підключався до атак. Він допомагав Філу Фодену. Непогано. І вони з Волкером відіграли однакову кількість матчів, але Волкер взагалі безполезний по факту, бачите? Якось так. Далі. Йожуа Кіміх, якщо я правильно назвав ім'я, да, і правильно. тридцять сім матчів, чотири гола і п'ять гольових передач для центрального опорного півзахисника — це топ. два плюс два в Прем'єр-лігі, два плюс два в Л Ч. Ну топ, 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 топ. Наш Рафа Ліао тридцять сім матчів відіграв, забив п'ятнадцять плюс дев'ять. В А П Л він забив одинадцять плюс шість і в Лігі Чемпіонів забив два плюс три. І в Емірайті забив два гола. По-моєму, непогано. Непогано вклинився Рафа Ліао. Та всі мої трансфери непогано вклинилися в е, А П Л-ку. Тобто вони, як то кажуть, воно їм підійшла, бо є такий трансфер, який ти вставляєш туди гравця, і він не вивозить. Він не так, як то кажуть, розкривається. Непогано. Я доволен.
Я доволен тим, що ми забрали А П Л. Да, нас не виграла Ліга Чемпіонів, але ми забрали А П Л. Такі діла. З вами був zhemych. Підписуємося на каналчик, ставимо лукаси, пишемо коментики. Я надіюсь, вам сподобалось. Мені сподобалось, я радий. Л Ч, звісно, трошки, але, але на цьому хорошо. Всім дякую. Було цікаво, було цікаво, ми боролися до останнього тура. Одне очко, як то кажуть, це дуже сильна боротьба. Нам просто повезло, що ми в матчі відповіді виграли Ліверпуль два один чи один нуль, не пам'ятаю. Якби ми тоді зіграли в нічию, то, можливо, все було по-іншому. А якби якщо програли, то взагалі це сто відсотків було по-іншому. Було цікаво. До зустрічі.